Я думаю, що, ну, це звучить серйозно, але думаю, що мільярдів трьох, це не значить, у мене і близько їх немає <laughs> за рік, але я думаю, що мільярдів трьох вистачило би, щоб от прям з головою, так як хочеться, перекривати саме по технологіям. І по Р Л С, і по розвідці, там, і так далі, таку ділянку. Що це значить на глобальному рівні? Ну, давай порахуємо, в принципі ж не складно. п'ятдесят кілометрів – це п'ять відсотків фронту зараз. Значить, ця ділянка зараз активна. Не найгарячіша, але активна дуже. Є ділянки значно спокійніші. Але от беремо от таку ділянку. Значить, <clears throat> виходить, що загалом надо, ну, треба буде шістдесят мільярдів, так? Ну, може, трохи більше. Навіть хай вісімдесят, та, так, щоб от всі, всі забаганки а, а, виконати в повному обсязі. вісімдесят мільярдів – це два мільярди доларів. Це щоб нормально закрити весь фронт.